Всім привіт, дорогі друзі! Побудувати мегалітичну будівлю з величезних блоків, використовуючи найпростіші інструменти та технології, можливо, за умови правильної наукової організації роботи. А щоб ніхто більше не сумнівався, ми збудуємо піраміду. Таке переконання об'єднало археолога Sajuki Yoshimura та групу інженерів з Японії півстоліття тому в прагненні довести на практиці правильність історичної теорії. Потрібно згадати, що у двадцятому столітті абсолютними науковими аксіомами були самотність людства у Всесвіті, випадковість появи живих організмів на планеті та походження людини від мавпи. В такому ракурсі піраміда Хеопса лише велика купа великого каміння, складена примітивними людьми в пориві варварського натхнення. І нічого особливого в цьому немає. Зазначу також, що наприкінці двадцятого століття статус японського інженера був надзвичайно високий і непогрішимий, навіть більше, ніж на початку двадцять першого століття статус англійських вчених. А тому амбітне завдання побудови піраміди викликало великий інтерес в наукових колах. Основна мета експерименту полягала у доказі принципової можливості за допомогою простих методів та примітивних інструментів побудувати піраміду розміром з велику піраміду Хеопса. Для чистоти експерименту було вирішено побудувати зменшену копію піраміди в тих же умовах, з тих же матеріалів і на тих же ґрунтах, недалеко від оригіналу. Ідею узгодили з урядом та Верховною Радою старожитностей Єгипту, з умовою, що після побудови копію розберуть та відновлять ландшафт, що й було виконано з деяким запізненням, тому нам з вами залишилася лише захоплююча легенда про те, як було доведено протилежне. Отже, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році японська компанія Nippon Corporation зголосилася побудувати зменшену копію Великої піраміди на плато Гіза. Копія мала бути меншою у сім разів, з висотою близько двадцяти метрів. Розмір блоків мався бути до чотирьох тонн. Завдання виглядало хоч і незвичним, але здійсненним, і звести піраміду планували за один місяць.
Причому тільки з використанням будівельних методів і технологій, якими мали б керуватися зодчі стародавніх часів, згідно з офіційною версією історії, яка базувалася на археологічних даних, а також на працях Геродота, який описав методи будівництва часів фараонів зі слів сучасних йому єгиптян через перекладача. У двадцятому столітті його праці були настільки священною основою для історичної науки, що сумніви у достовірності двохтисячолітніх рукописів на папірусах були немислимі. Відповідно до історичної теорії, методи та умови були визначені так. По-перше, блоки повинні відколюватися в каменоломні за допомогою дерев'яних клинів та води. Друге. Розпилювати, дірявити і вирівнювати блоки слід виключно мідними інструментами, використовуючи мотузки як вимірювач. Третє. З каменоломні блоки доставляються вручну, волоком за допомогою полосків або круглих валиків-катків. Через річку їх перевозити дерев'яним човном. Четверте. Піднімати блоки нагору по спеціально збудованому піщаному пандусу. П'яте. Використовувати дерев'яні важелі, пальмові канати та інші підручні натуральні матеріали. Дослідницька група приступила до роботи на підставі домовленості, що весь експеримент буде зафіксовано як документальний фільм для японського телебачення. Другою умовою було те, що після завершення всіх робіт і зйомок невелика експериментальна піраміда буде розібрана і прибрана, а територія повністю очищена і відновлено її історичний вигляд. Цей експеримент став помітною подією, про нього було зроблено низку репортажів, а також збереглися архівні відеозйомки. Цілком природно, що для виконання робіт були залучені місцеві жителі, це також на користь чистоти експерименту. Компанія-підрядник найняла близько сотні аборигенів в якості натуральної робочої сили, які повинні були реалізувати всі завдання, як в минулі часи. Логічно ж, змогли тоді, значить зможуть і тепер. А саме вирубати в каменоломнях прямокутні блоки мідними і дерев'яними інструментами, вимірювати їх за допомогою мотузок, пересувати волоком, будувати пандус для підйому блоків та інші грубі роботи.
Тим часом соціокультурні особливості східної торгівлі проявилися напрочуд синхронним підніманням цін на необхідні для будівництва матеріали. Спершу на цемент для фундаменту, потім на вапняк. Причому настільки, що цемент придбали в Європі. Є думка, що це спричинило зменшення висоти піраміди вдвічі. Бюджет не витримав. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році будівництво зменшеної копії піраміди успішно стартувало, але відразу все пішло не зовсім за планом. Перший сюрприз принесло влаштування отворів у скелі для вкладання дерев'яних клинів ще на етапі заготівлі кам'яних блоків. Виявилось, що вапняк дуже повільно пробивався мідними зубилами, зриваючи терміни будівництва на самому старті. Чи мідь була заслабка, чи камінь попався занадто твердий, але довелося застосувати механічні дрилі та сталеві свердла. Ну гаразд, трошки промахнулися, зате далі все має бути гладко. У пробиті отвори вставили дерев'яні кілки і почали поливати водою. Так нас вчить історія, що дерево має розбухати та відколювати камінь. І тут знову стало не все добре. Кілки недостатньо розбухали і блоки не відколювалися. Нотатка на полях. Дещо пізніше німецькі дослідники провели подібний експеримент з розколюванням каменю дерев'яними кілками, випробовуючи кілька порід деревини. Успіху вони не досягли, але зробили висновок. Кілки були заглушками для отворів для запобігання попадання сміття, піску та пилу в перервах у роботі. Про що свого часу писав і Монферран. Посилання будуть в описі відео. Але японські ентузіасти про це ще не знали і були в деякому сенсі першопрохідцями. Усі спроби використати цей метод розколювання скель не вінчалися успіхом, а терміни підтискають. В результаті всіх танців з бубнами довелося застосувати відбійні молотки, за допомогою яких відколювали трошки менші за розміром камені. Але при цьому блоки відколювалися надто нерівно, треба було підрівняти якимось стародавнім інструментом. І тут знову невдача, мідні пили стиралися швидше, ніж камінь. Вони виявилися абсолютно непридатними для такої роботи. Довелося різати електричним інструментом. На цьому етапі команда була змушена змінити задані на початку параметри своєї піраміди і переглянути розміри блоків для будівництва.
Їх зменшили з чотирьох до однієї тони, оскільки великі блоки відколювати було дуже довго і важко, а висоту піраміди зменшили до десяти метрів. Все-таки намагалися вкластися в терміни, адже залишалося лише перевезти камені до будмайданчика і викласти з них крихітну пірамідку. Що тут могло піти не так? Але реальність знову піднесла сюрпризи. Найдраматичнішим моментом стало транспортування блоків до місця будівництва. Відповідно до теорії, їх слід було котити на рівних дерев'яних колодах-катках або тягнути піском на своєрідних санях. Але на практиці це виявилося неможливо. По піску котки не котяться, а сани не їдуть. На настилі котки не керовані, блоки постійно скочувалися з них, а самі котки роз'їжджалися. Загалом, так як на картинці, не вийшло. Камені доводилося знову і знову затягувати на катки, постійно їх підправляти і направляти, що було величезною перевитратою сил і часу. Вкрай складним завданням виявилось перевезення річкою. Великий човен з блоком абияк плив, хоча точкове навантаження від каменю на дерев'яну конструкцію корпусу виявилося критично великим. Він міг проломити і скласти човен, а розподіл навантаження підкладанням дощок піднімало центр ваги, загрожуючи перекиданням. Ще важче було завантажити блок на човен. Загалом довге і трудомістке перевезення готових блоків з каменоломні до будмайданчика стало дуже неприємним сюрпризом, тому через деякий час, розуміючи, що на доставку таким чином підуть роки, було вирішено знову використати сучасні технології – вантажівки та пороми. Так було порушено третю умову. Вона виявилася так само нездійсненною, як і перші дві. До честі організаторів експерименту, незважаючи на очевидний повний провал планів, вони все ж таки продовжили будівництво, щоб довести задум до кінця і отримати остаточний результат, хай навіть і невтішний. Наступною складністю виявилося те, що використання мотузків як мірила було занадто вже неточним. Це призвело до того, що блоки виходили різними не лише за формою, а й за розміром, були нерівними та не створювали щільної кладки. Між такими блоками можна було засунути не те що лезо бритви, а й цілком молоток.
Також несподівано складним завданням виявився пандус, по якому блоки повинні витягуватися на верхні яруси конструкції. Легкою рукою художника пандус малювався з великим ухилом. Насправді ж він повинен бути пологим і виявився настільки великим, що підтримка його цілісності вимагала титанічних зусиль. А для його створення довелося перемістити великий об'єм піску, який забирали з великої відстані, щоб не порушити ґрунтову основу піраміди. Блоки нижніх рядів вдалося втягти по пандусу з таким настилом, як малювався в підручниках, але це виявилося настільки виснажливо і довго, що верхню половину піраміди не ризикнули споруджувати таким способом, адже це вимагало збільшення пандусу вдвічі. На кадрах кінохроніки видно, що пандус доходить лише до п'ятого ряду блоків, а чотири верхні ряди поставили автокраном. Є байка про те, що японські експериментатори побудували для підйому каменів дерев'яний кран зі стовбурів пальм, так як в історичних книжках намальовано, і що під навантаженням в одну тонну він нібито розламався. Але мені в це не дуже віриться, адже пальма має доволі посередню по міцності деревину. І для спорудження такого механізму знадобляться десятки тонн дерева і чимало часу. А на кадрах кінохроніки не видно слідів роботи з подібними громісткими дерев'яними конструкціями. Проте кінохроніка відобразила успішне застосування автомобільного крана для встановлення блоків верхніх рядів. Вишенькою на торт став однотонний пірамідіон. Це така маленька пірамідка, яка, ймовірно, була вершиною піраміди Хеопса. Його нібито так само не вдалося вручну підняти на верхівку піраміди. Але я сумніваюся, що після фіаско з прямокутними блоками така спроба мала місце. Судячи з відео, пірамідіон по пандусу вручну підтягли до піраміди, а поставили нагору вже автокраном. В результаті весь процес зведення зменшеної копії піраміди Хеопса поблизу плато Гіза зайняв не місяць, а цілий рік. Це при тому, що для встановлення деяких частин конструкції було використано сучасний кран. Серед завдань експерименту не було реконструкції логістики життєзабезпечення, проте будівельники зазнали значних труднощів забезпечення водою, харчуванням та іншими ресурсами, навіть при використанні автотранспорту. Як це вирішувалося в давнину, залишається загадкою. Хіба що там не було пустелі в той час, а поруч була ріка.
За домовленістю з єгипетською владою після закінчення будівельних робіт та відеозйомки отриманого результату піраміду розібрали, а відсутність японської піраміди згодом призвела до того, що довгий час невдала спроба збудувати копію піраміди Хеопса вважалася навіть містифікацією, чого взагалі не було. Але, на щастя, залишилися архівні матеріали. Так, відважний експеримент японських інженерів довів, що збудувати піраміди методами, про які розповідає офіційна історія, було неможливо, принаймні використовуючи працю людей нашого ростового типу та примітивні технології. І навіть Наполеону Бонапарту з усім його військом у білих рейтузах і залізними інструментами це було не під силу. А є й така версія появи пірамід Гізи, хоча вони цілком могли щось зламати або зруйнувати. А крім того, в японському експерименті використали тільки вапняк. Але ж внутрішні камери піраміди Хеопса виготовлені з гранітних блоків. Як і чим могли колоти і рівняти граніт в стародавньому Єгипті, залишається незрозумілим, адже він набагато твердіший за вапняк. Можливо, все було не так примітивно в ті часи. Подібну обробку каменю і зараз не просто зробити, якщо хтось намагався настільки точно обробляти діорит, адже за його твердості та крихкості це божевільна затія. І, як вам відомо, характерною рисою монументальних давньоєгипетських статуй є їх неймовірна дзеркальна точність, що наче натякає про те, що дикунів з бронзовими зубилами і кам'яними молотками тут і близько не було. Ну то таке. Але якщо будували п'яти-семи метрові гіганти, і технології були не зовсім примітивні, то можуть бути нюанси. Враховуючи складність конструкції, математично точне просторове планування каналів, проходів і камер усередині піраміди, вкрай складно уявити проєктування такого об'єкта на площині. Це мала бути просторова модель і не в матеріалі, а у віртуальному середовищі. Навіть сьогодні для того, щоб пояснити форму внутрішньої структури, використовується тривимірне моделювання. Зауважу, що не всі відомі приміщення Великої піраміди відображені на схемі. Сучасні безконтактні методи досліджень дозволили просвітити масив матеріалу і виявити зали та галереї, невідомі широкому загалу.
Але зважаючи на те, що з того часу минуло вже чимало років, а інформація все ще прихована, очевидно, оприлюднювати її поки що не поспішають. У циклі відео «Печать пустоти» ми розглянули, як цифрова модель переносилася в кам'яний матеріал. І у випадку з пірамідами подібна технологія цілком можлива для керуючих цим світом. Тільки тут було використано не метод дезінтеграції, а скоріше метод бджіл, які нарощують свої стільники за заданою формою. Признатися, я відчуваю велику вдячність до японських ентузіастів за те, що вони задумали і провели цей складний експеримент, випробували офіційну теорію і довели її помилковість, тим самим розкриваючи нам горизонти пошуку. Ось тільки прикро, що підручники з того часу все ще не переписали, і півстоліття продовжують дурити людей псевдоісторичними фантазіями. Ми торкнулися теми дуже поверхово, лише акцентуючи увагу на одному експерименті, провокуючи критичне мислення і фіксуючи глибину непізнаного. Сподіваюся, вашу спрагу до пізнання трохи вгамують матеріали за посиланнями в описі ролика. Тут хочу процитувати колегу Дмитра Новікова, автора чудової статті на тему «Хто, як і навіщо створював піраміди». Посилання буде в описі відео. Початок цитати. Хоч би як нам це було неприємно, але варто визнати, що на нинішньому рівні розвитку нашої цивілізації визначення істинного призначення єгипетських пірамід у всій повноті та точності просто нездійсненне завдання. Ми можемо висувати тисячі правдоподібних гіпотез, але саме велика кількість цих гіпотез підтверджує, що точно ми нічого сказати не можемо. Можливо, що окремі особи змогли розгадати таємницю пірамід, але їх версії не будуть визнані громадськістю доти, поки все суспільство не доросте до їхнього рівня. Кінець цитати. Добре сказано, але з огляду на природну структуру соціуму і ту невелику його частину, яка бажає мислити сама, громадськість визнає розгадки історії лише після того, як їх напишуть у підручниках. А це буде дуже нескоро, напевно. Як завжди, не нав'язую свою точку зору, а лише пропоную її до розгляду та дискусії.
В моїй збірці пазлів мережа найбільших мегалітичних пірамід почала з'являтися в цьому світі ще до появи океанів. Очевидним доказом цього є піраміди на океанському дні, найвідоміші в районі Бермуд та Японського архіпелагу. До дві тисячі десятого року безліч регулярних пірамідальних структур було видно на дні океанів на Google Maps. Потім їх почали ретушувати і приховувати. Думаю, що вони призначалися для глобального управління геофізичного стану цього світу. Могли роздавати енергію гірничодобувним комбайнам, коригувати геофізику, пом'якшуючи сейсмічну активність, та впливати на розвиток біосфери. Після появи океанів і населення донні структури були частково деактивовані, а ті, що на Бермудах, все ще працюють, демонструючи характер і силу впливу. Населення гігантів використовувало найдавніші піраміди на суші в своїй системі енергетики. Вони будували і нові піраміди, іноді з матеріалу застарілих. Присутність різних космічних рас та типів ментальності додало конструктивних і естетичних відмінностей пірамідам на різних територіях, хоча функції, ймовірно, були подібні. Перед відходом управляючих космічних рас наземну мережу пірамід також було деактивовано, а обладнання з них вилучено. В той же час було створено піраміди-ангари для консервації великої техніки. Тепер це деякі з гір. Експериментальні популяції антропоїдів використовували корпуси пірамід у ролі культових споруд, додаючи декор та предмети інтер'єру і створюючи прибудови. Найдрібніші побічні та технічні популяції антропоїдів зовсім втратили уявлення про роль пірамід і розібрали їх на будівельні матеріали. А те, що доступно нам для огляду, це лише руїни корпусів стародавніх енергетичних станцій, оздоблені та розмальовані варварами. Дякую за увагу! Бажаю всім мирного неба і в кожній ситуації залишатися людиною. Щасти вам!